Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Утримання плацдарму в Кринках – самовбивча місія, де українці зазнають невиправданих втрат, пише видання NYT. Головне із статті: там неможливо закріпитись або перемістити обладнання. Оповідання піхотинця Максима. Ми сиділи вночі у воді і нас обстрілювали з усього. Мої товариші вмирали на моїх очах. Підходи до Кринок – болотисті острови та луки, тому ніде навіть окопатися. Новим солдатам, які прибувають на східний берег, доводиться наступати на тіла солдатів, що лежать у багнюці. Хлопці плачуть, не розуміють, що відбувається, моментами їх просто кидають. Зеленський поясни людям, за що вони там стоять. Деякі загиблі лежать там по 2 місяці, тому що їх не можуть забрати через обстріл. Люди, які там опиняються, не готові психологічно, вони навіть не розуміють, куди йдуть. Їм не повідомляє командування, яке їх туди відправляє. Військові кажуть, що ні в Бахмуті, ні в Соледарі подібного не бачили. Нагадаємо, західні ЗМІ вважають, що ЗСУ можуть вирушити наступного року з Кринок до Криму. Ростішевський Сергій Роха пише наступне: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в ТГ-каналах вам про них не скажуть, і відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджують про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків з ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата. Але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все це кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття отакі люди. Вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.